Всім доброго дня, слава Україні! Були ми сьогодні в Дніпропетровську, їздили, провідали нашого мера міста. Трошки наш мер прихворів. Дуже він у нас гарна людина. Ми його поважаємо, любимо, цінимо, тому що він як хазяїн добрий нашого міста, так і людина з великим серцем. З початку війни він дуже гарно допомагав і продовжує допомагати нашому батальйону, тому що наш батальйон набраний в нашому городі. Не одну машину він нам пригнав, кучу форми, одягу, ну і всього решта військового обмундирування, яке потрібно, і продовжує допомагати, тому Геннадію Миколайовичу велика вдячність, і ми їздили його провідувати. Дівчата наші он позасипали, а ми з Олександровною, Олександровна, скажи привіт, <laughs> а ми з Олександровною їдемо. Уїхали з дому ми у восьмій ранку, зараз приїдемо додому, вже три, три часа дня. Подивимося, що там наші дівчульки, скільки вони нам крашеночок нанесли. От. Бо люди інколи мене питають, цікавляться, а скільки у вас курей, а скільки крашанок за день. <laughs> Так що приїдемо і покажемо, скільки нам дівчатка нанесли крашанок. Це ми поки доїдемо додому, буде вже чотири, чотири години вечора. Ось і подивимося з восьми до чотирьох, скільки вони нам нанесли. Ну, а ми поки що їдемо. Ось таке у нас місто Кам'янське. Отака у нас все розукрашено, все так гарно, красиво. Гарна дорога. Мер Кам'янського теж молодець. Поремонтував дороги, парки. Привів місто в порядок. Молодець. Ось так їдемо. І вже ждемо, коли ми вже доберемось додому. А додому ще їхати цілу годину. Тут знаходиться наша в Кам'янському восьма лікарня. Тут дуже гарні врачі, дуже гарно допомагають і піднімають на ноги військових, які після поранення. А ось і свадьба.
Люди женяться, не глядя ні на що. Правильно. Українське покоління треба підіймати. Ну так, їдемо. Наша Верхньодніпровська громада. Ось ми вже в себе в районі, але додому ще сорок кілометрів. Бо ми живемо майже на окраїні Верхньодніпровської громади. Наш район состоїть із того, що в нас отакі, е, ну отак постійно їдеш вниз, потім підіймаєшся вгору. І обратно вниз, вгору. Отакий тут у нас е, рельєф, котрий не йде прямо, а такі балки вгору вниз. Хто їздив трасою Дніпропетровськ-Київ мимо нас, той цю дорогу впізнає. Зараз ми під'їжджаємо до кільця, Верхньодніпровське кільце. Тут іде роз'їзд на Вольногорськ, П'ятихатки, також в'їзд в місто Верхньодніпровськ, на Київ і на Дніпро. Ми їдемо з Дніпра в сторону Києва. Ну, там у нас річка Дніпро, поля, поля, поля. І опять йдемо на спуск. Опять у нас затяжні спуски. Ось такий вид у нас. Там Дніпро вдалі. А в кінці цього спуска буде річка Домоткань, яка впадає в річку Дніпро. І тут завжди сидять рибаки, дуже гарно. Тут ловиться карась, судак на спінінг.
Ось дивіться, скільки машин стоїть. Це все рибаки. Тут у нас дуже гарні плавні, дуже гарно клює карась, мостиків так куча побудованих. Ось на спінінг стоїть чоловік, судачка ганяє. Тут завжди багато машин, завжди тут гарний відпочинок. Ну а ми опять йдемо вгору. Трошки розповім вам про своє село, про своє рідне місце. То річка Дніпро, на кручі стоїть село. І во время Великої Вітчизняної війни тут була переправа. Стоїть ось тут така пушка, зроблені такі волни. Отам братська могила вдалі. І точно така же пушка стоїть ровно на тій стороні берега річки Дніпро. Во время Великої Вітчизняної війни була переправа через річку Дніпро, і тут була така фальшива переправа, обманка була, тому що настояща переправа знаходилася е, в аулах Кам'янського району, міста Кам'янське, це бивше місто Дніпродзержинськ. А тут була обманка. Наші діди ввели в оману німця, якоби переправа була тут. І тут були дуже-дуже великі бої в той час, коли в настоящій переправі в аулах переправлялися наші війська. Тому ми досі е, знаходимо на своєму подвір'ї і на огороді ехо Великої Вітчизняної війни. Зараз я буду вдома і покажу вам, що ми знаходимо, яке ехо. Да, я не думав ніколи, що мої, мені доведеться захищати нашу державу, нашу землю, як моїм дідам. Але це життя. Ось такі у нас тут пам'ятні місця. Ну і люди, які проїжджають мимо, щоб вони розуміли, що тут происходило. Тут є ось така Надпис. Кому цікаво, поставити на паузу, почитаєте. Ну і на своєму подвір'ї, на своєму огороді ми до сих пор, помімо того, що викапуємо гільзи, патрони, ще знаходимо ось отаке. Розумієте, да? Це хвостовики з-під мін, з-під мінометів. Скоріше всього, це був вісімдесят другий калібр. Отаке ехо ми війни досі в себе знаходимо. Такі у нас тут були бої. Мені навіть страшно представити наші внуки і правнуки після нашої перемоги над кацапами, скільки ще будуть всього знаходити. Так, ну добре, пішли подивимося, що там нанесли наші курочки. Скільки яєць. Господи, як у вас тут мокро, девочки. Що ж такое? Поехали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут що, нема. Йдемо далі. Ось о, крашенка. Десята, да? Девочки, підвигайтесь, давайте крашенки. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Двадцять. Сейчас возьму відеречко і буду складати.
Грязні, бо... А, і воно одне, двадцять одне ось ще. Грязні, тому що тут временне їхнє содержання, як я вже казав, буду будувати гарний сарай, тому що ці сараї не годяться. Вони течуть. Як я не закриваю, не затуляю, як не стараюсь, але треба тільки перебудовувати. Так, зараз водички вам, дівчульки, нальємо. Тут у вас і так влажно. Но водичка ж должна бути. Так. Ідемо далі. Ідемо далі. Зараз тут поставимо. Цих закриємо. Підемо до оцих. Це такі обичні <laughs> дворові, як вони там, м'ясо-яєчні, навіть не знаю, голошиї, петух. Кури отакі різні. Подивимося, що тут. Включаємо світло. І так. Я вже збився з счету. В общем, зараз вже як розложимо на лоток, тоді посчитаємо. Зараз я ці віднесу. Хай Олександрівна їх забере, бо не влазять. Надо більше відро брати. Так, вигрузив. Олександровна моя посчитала, каже, у цих курей двадцять один. У мене тут така багнюка. Ребята, не обращайте уваги, тому що, ну, це все буде понятно, приводиться до порядку і до ладу. Але весною вже, як потепліє, як будемо будувати новий сарай. В цих раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. У цих одинадцять. Там двадцять і тут одинадцять.
Тих двадцять, тут одинадцять. І є у мене отсажені одні курч, кури. Це ті, яких я вибракував. Вибраковка. Я перевірив, вони не несуться. Ну, але шанс завжди треба давати. А вдруг, може, вони трошки винеслися, потім опять почнуть нестися. В общем, отак. Що тут нам ви покажете, дівчатка? А показуєте ви нам то, що яєць у вас нема. Значить, я оприділив вас правильно. Я вже показував. Перчатка в куаку і провіряєш, є крашенка чи нема. Тут їх два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять курок, які я вибракував. Дам їм ще пару-тройку днів. Якщо результату не буде, будуть без яєць, значить підуть під ніж. Ось так. А ось, а ось дивіться, яка в мене мала бздюха є, ви бачите? Отака мала бздюха крашенку несе. Так, я казав, там двадцять, ну я в них вранці два штуки забирав. А, двадцять одне і два штуки забирав. двадцять три. Добре. Подивимося, може ще й ввечері будуть. Ну, але, мабуть, навряд ли. Вже п'ята година, вони вже винеслись. Ну і, значить, там у мене сидить тридцять шість курочок. Сьогодні було двадцять три яєчка. Тут у мене дворових оцих сидить вісімнадцять. Я взяв одинадцять яєчок. Ну, а ті, що отсажені, вибраковані, там не було ні одного. Ось такий результат у моїх дівчуль. Сьогодні ми відвезли двісті штук яєчок нашому замовнику в Кам'янське. Ну і почали збирати. Починаємо збирати далі, бо закази йдуть і йдуть. Ну, ось так пролетів у нас іще один день, де ми сьогодні з'їздили в місто Дніпро, провідали нашого мера города, котрий зараз лікується. Як я вже казав, це дуже велика поважна людина, він дуже багато чого зробив як для міста нашого, так і для нашого батальйону. І продовжує, не глядя на те, що у нього дуже великі проблеми зі здоров'ям, але Але він думав про нас і про нашу країну. Ну і ось приїхали додому. Результат яєчок ви побачили. Кормлю я уже, получається, третій день, да? Е, Комбікормом по рецептурі Сергія Шелудько. Ну, не знаю. При заміні корму м, я не побачив ніяких недоліків. Комбікорм по рецептурі Сергія Шелудька працює і працює теж добре. Все гарно. Все, доброго всім дня. Дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайкосик, кому сподобалось. Поширюйте, підписуйтесь. Всього вам найкращого, як завжди, максимальних прибутків, мінімального падіжа. І перемога буде за нами. Пока-пока.